Всім привіт! Ви колись задумувалися над тим, що означає слово «ізм»? І, наприклад, є ізм, і це означає, що спереду завжди є божество. Тому, кому ця вся ідеологія, вона поклоняється насправді. Наприклад, гуманізм є людина, сатанізм є сатана, комунізм є комуна, тобто те, що на чолі. Соціалізм – це є суспільство. І тобто це означає, що людина є найвищою, і її думка є найвища. Або як вирішило суспільство, і це найвище. І насправді теїзм – це є найвищий Бог. Тобто, коли люди вони відкидають Бога, то вони натомість отримають війни, терор, насилля, брехню, обман і так далі, корупцію, наприклад, і так далі. Тому що перед ізмом не поставили Бога, а будь-кого іншого, і які намагаються замінити Бога. І ось в чому є насправді основна проблема.